Привіт, друзі! Догадались, куди я йду? Правильно, йду, покажу вам, гляньте, скільки пасатів B вісім у нас є на автомайданчику. Почнемо. Ось такий пасатік. Зразу буду показувати вам ціни, пробіги, щоб ви бачили. Фіксуйте собі. сімнадцятий рік, чотирнадцять шістсот, один і шість на механіці. Ось такий в чорному кольорі. Наступний зроблено, бачимо, антихром. Білий такий красень. дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий на автоматі. На чорних дісочках, весь в чорному. Наступний у нас іде повний привід. Бачимо Full L E D оптика, накладки на арках. двадцять тисяч, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель. Ось такий варіантик є. Також чорний, легкосплавні диски, топова оптика. двадцять п'ять тисяч, двадцятий рік, двохлітровий дизель. І ось такий красавець. Це в нас двохлітровий дизель на дістроніку, на легкосплавних дисках. Затонований в круг, п'ятнадцять сто. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі сто сорок кіловат. Тож, друзі, якщо вас зацікавили ось такі пасати, ми вас чекаємо, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Всім гарного дня!